Всім привіт, дорогенькі мої! Якщо комусь здалося, що я не бачу коментарів, якими засипали мої пости, то, звичайно, це не так. Я все бачу, читаю і роблю висновки.
Поки ви не почали це дивитися, я вам тезісно розкажу, про що вона сказала. Три тези. Перше. Вона не винувата в тому, що вона там виступала. Друге. В тому, що вона виступала в корупціонерів на весіллі під час війни, винувата влада, але тільки не Полякова. Вдумайтесь, Полякова, яка виступила на весіллі під час війни, обвиняє владу, звинувачує в тому, що вона виступала на весіллі у корупціонерів. І третє. Полякова тепер не Полякова і не співачка. Як вона сама сказала, вона Робін Гуд.
Мені дуже не подобається вся ця історія з весіллям у Львові. Вона мені не подобається. Як багато чого зараз мені не подобається. І що взагалі не зрозуміло. Але як багато хто з вас, в будь-якій незрозумілій ситуації я ефективно приймаю одне тільки рішення – працювати. Працювати, робити те, що вмію, і допомагати, наскільки можу. А можу я багато. І допомагаю я дуже багато. І всі, хто на мене підписаний, це бачать. Так, моя робота – це розважати людей. І я це роблю чесно, від душі. І так за гроші, коли їх мають люди. Коли їх немає у людей, я теж працюю. Танцюю, співаю, жартую для дітей, для військових, медиків, поранених. І їм це дуже подобається. І для мене це нагорода. І хто читає мене, той знає про це. Коли є гроші, я їх чесно заробляю. А роботи за гроші зараз дуже небагато. І я вдячна кожному організатору, кожній компанії, кожному клієнту, які дають можливість заробляти всьому нашому артистичному цеху. Це дозволяє нам знімати відео, <laughs> записувати нові пісні, наймати сотні інших людей та утримувати наші колективи. І це, звичайно, не мільярди, а лише маленька творча економіка, але вона потрібна людям. І тим, хто працює, і тим, для кого ми працюємо. А головне, що ми ні в кого нічого не просимо. Ні в держави, ні в кого. Ми не жаліємося, а працюємо і розраховуємо на себе та на свою публіку. Тепер конкретніше. Ми працюємо гастролі за кордоном, і для нас важливо, щоб організатори і замовники, а тим більше їх бізнес, не були пов'язані з країною-агресором. Для мене це важливо. Так само, як стало важливо вже багато років тому не виступати в Росії. Ми робимо все, що можливо, щоб відірватися від російського світу, але точно чого ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію?
Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може, він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може, влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. А запитують щось мене і думають, що я маю все знати. Вибачте, я не знаю, хто ці люди і звідки в них гроші. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження. А я маю відповідати на запитання, на які я не маю відповідати. Ні. Я знаю одне, що я хочу жити і працювати в державі, де працює закон, і де держава відповідає за своїх службовців, а не артисти. А ще я знаю, що найкраще, що ми можемо зробити один для одного, так це робити свою роботу чесно. І не лише артисти, а ще й влада, і борці з корупцією. Так, ми зробили висновки. І будемо уважніше до виступів в Україні, так само, як ми уважні до наших виступів за кордоном. І якщо ви вже рахуєте чужі гроші, якщо є сумніви в їхньому походженні, то пишіть не мені, а в відповідні органи. А ще можна завести щось схоже на сайт «Миротворець». І в нас буде список. Будемо знати, в кого можна виступати на весіллі, а в кого не можна. Тільки не лише ми, артисти, а усі, хто продає цим людям свої послуги, продукти харчування, паливо для їхніх машин, меблі, одяг, взуття. Тобто всі ми з вами. Один за всіх і всі за одного. Так же ж? Але я точно не займатимусь аудитом, бо це не моя справа. Я не можу стояти на вході на мій концерт з вимогами заповнити декларацію. Нехай цим займаються спеціально навчені люди, які отримують зарплату з наших з вами податків. А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим. Слава Україні!
І я розумію, що так, вона донатить, вона допомагає ЗСУ, але більше всього мене взбісило те, що вона каже, я роблю те, що я вмію, я як можу, так і заробляю гроші. Наголошую ще раз.
Більша половина України з початку війни змінила не те, що взагалі свою професію, на яку вони вчилися, працювали, вони змінили своє житло, вони змінили свою країну, хтось помер за Україну, хтось зараз заробляє гроші лопатою, хтось руками. Немає в тебе корпоративів, співай в Ютубі, співай дешевше. Оля, може, ти красилась перекисью свої кудрі білі і проступило трохи туди, і там щось шваркнуло, чи ні?
Оля Полякова пояснила свій виступ на весіллі, пам'ятаєте, там, де тільки торт за 100 тисяч, і там, де два чиновника, яким по 30 років, собі можуть дозволити під час війни влаштувати таке весілля. Виправдання у стилі «ну я ж доначу на ЗСУ». Оля, а вам не приходило в голову, що кошти, за які проводилося це весілля, можливо, колись теж належали українському народові? Ви не думали взагалі, звідки у цих людей такі кошти? І те, що ви там донатите на ЗСУ, це все дуже добре. Але, можливо, ви чисто з принциповості не виступали б на таких заходах, де, можливо, сумнівні кошти. Тому давайте не будете прикриватися ЗСУ, бо зовсім виглядає дивно. Да й донати ваші на ЗСУ, ЗСУ не врятують, і нас з вами не врятують. Величезні кошти приходять в Україну, які тиряться, а потім за ці кошти закуповуються майбахи, квартири, проводяться отакі весілля. Ну, я не стверджую, що це весілля за ці кошти. Вам не здавалося, що щось неправильно, коли два чиновника можуть провести під час війни таке весілля? Оце виправдовування «я на ЗСУ доначу». І що? І що? Ну так проведіть завтра виступ в олігархів, в російських. Ну поїдьте там в Лондон і проведіть там у них на тусі. Потім приїдете і скажете, так я на ЗСУ доначу, а що, проблема? Хто не бачив це виправдовування, воно не видно, до речі, не виглядає як виправдовування. Там ще з наїздом.
Чесно, я в шоці, що люди реально не бачать морально-етичної складової цього питання. Давайте я вам тоді поясню. Коли публічна особа виступає на святі у корупціонера, тисне йому руку, співає для нього, надає йому послуги і так далі, тим самим вона легалізує ці корупційно зароблені кошти. Цим самим вона показує своїй аудиторії, що корупція – це нормально. З такими людьми можна мати діло, спілкуватись, товаришувати і так далі. А якби навпаки таким людям відмовляли у будь-якому наданні будь-яких послуг, що фактично в них були гроші, але витратити ці кошти вони ніяк не можуть, ось тоді вже було б зовсім інше питання. Ви розумієте, досить грати роль «маленькі люди, що ми можемо». Якщо немає різниці, де і в кого заробити, то давайте тоді вже наші артисти поїдуть до Ерефії, Там будуть заробляти гроші, потім будуть їх вести до України, тут їх витрачати вже на будь-які там потреби. Ну, це ж добре, вірно? З Ерефії вести гроші до України. І яка різниця, в кого ці гроші отримувати? Також чому для нас, для українців, різниці немає, а в інших країнах різниця є. До прикладу приведу, коли я була студенткою, в нас в групі навчалась дівчинка. Батьки її самі з Севастополя, і там вони були держслужбовцями, щось пов'язане з екологією. І от вони вирішили відправити її вчитися до Лондона. Вона поїхала до Лондона, але вже десь місяця за два повернулась до нас в групу. Коли ж ми її запитали, чому вона повернулась, вона сказала відверто. Її батьки попали на перевірку, звідки ці кошти. Служба, яка перевіряла, дала висновок, що вона не може підтвердити законне походження цих грошей і, відповідно, відмовила їй у навчанні. Тобто, бачите, для них є різниця, брати корупційні гроші чи не брати. А у нас немає, тому, можливо, у нас рівень корупції вищий, а у них нижчий.
Ніколи не був фанатом цих людей. Ну і Дзідзьо, і Пономарьов. Просто. <laughs> А ваші де записи? Ви теж донатите на ЗСУ, да? І ви теж не бачите, де ви знаходитесь, де ви перебуваєте, хто одружується і на які, можливо, кошти вони це проводять. Ви не задаєтесь цим питанням? Ні, ніколи. Ребята, це, знаєте, це або безпринципність, або жадібність, або пофігізм. У мене немає інших варіантів для вас. І гімн України більш не виконуйте, добре? Бо після цього весілля, коротше, совісті немає, от і все.
Бо вчинки, от такі вчинки, роблять дуже тупі люди, от які просто не бачать далі носа свого, далі свого гаманця.
Гаманця, по-перше, я думаю, носа по-друге.